Війна заставила задуматись, ну, якщо не кожного, то більшість. І ніхто був би навіть не подумав, що люди різні за професією можуть діяти кожен на своєму фронті задля перемоги. І надзвичайно приємним є те, що на своєму фронті воюють наші митці. Це не абиякий фронт, але який є дуже сильним, дуже потужним, і ворог його дуже боїться. Тому що саме митці, а якщо конкретніше, то художники, вони на своїх полотнах можуть, вміють і намагаються показати те, що дуже не подобається ворогові. Там саме показана наша незалежність, соборність, незламність, наша воля, наш сильний дух, наше бажання жити в незалежній, соборній, неподільній Україні. Там показано, як страждає, ридає наша ненька Україна. Вона наче голубка б'ється, вона зі всіх сил робить помахи крильми, але не здається. І точно ніколи не здасться. І саме це наші дорогі митці показують на своїх полотнах. І я зі сміливістю можу сказати, що незалежність карбують митці, незалежність вони прославляють. Україну, красуню в вінці, на звитяги ось так надихають. Взявши пензель і фарбу до рук, та ще й подих живильний вдихнувши, визволяють Вкраїну від мук, її біль і терпіння відчувши. Ці полотна дарують тепло, шедевральністю ніжно торкають, незбагненно красивим є тло, і картини немов промовляють. Україна.
Шепочуть вони, але деякі плачуть, голосять, виривають з зубів сатани, що гвалтують війною й досі. Ці шедеври створили свій фронт, бо мистецтво не спить, не дрімає, перемоги на них горизонт, і вона у наш бік заглядає. Незалежна країна й митці, незалежність в полотна вселилась, і незламність на ненькі лиці, але кров'ю ріднесенька вмилась. Та потужним мистецький є фронт, який бореться з ворогом всюди. Ці творіння, неначе той гонт, що з'єднався в прекрасні етюди. Тож творіть і боріться ось так, ми разом подолаємо ординців. Кожен з вас у мистецтві мастак, ви є гордістю всіх українців. Насправді наші заслужені художники України, та й навіть ті, які не мають певних заслуг, вони роблять все для того, щоб об'єднатися і воювати на своєму фронті. Саме мистецтвом добити ворога, саме мистецтвом вибороти нашу перемогу. А наша перемога буде. Вона гаптується, вона карбується, вона малюється, вона вишивається, вона твориться. Прикро, що вона ще й пишеться, але пишеться кров'ю. І саме це намагаються наші дорогі художники, наші дорогі митці показувати на своїх полотнах, відтворювати на своїх полотнах. Саме їхні полотна є історією. Прикрою, тяжкою, сумною, гіркою історією, історією сьогодення, історією становлення України, історією, де Україна бореться в тяжкій боротьбі, в несправедливій війні з підступним ворогом. Але ж ті полотна голосять про те, що Україна вистоїть, і вона, як вільна голубка далі, злетить у велике безкрає небо. І я більш ніж певна, що все буде Україна.